PHARM FOOT – це бренд, який пропонує дермокосметичні препарати для підтримки дерматологічного, подологічного та косметичного лікування стоп та нігтів. Усі формули наших продуктів були ідеально підібрані завдяки нашій команді професіоналів у галузі дерматології. Якщо ви керуєте подологічним, косметичним чи спа-кабінетом, або, можливо, ви просто зацікавлені в догляді за ногами і хочете розширити свої знання про наші продукти та їх використання, у нас для вас чудова новина. Відтепер вся детальна інформація про дермокосметику PHARM FOOT є українською мовою. Ви зможете знайти її на нашому вебсайті farmfoot.com. Погляньте, достатньо ввести у своїй пошуковій системі farmfoot.com і відкрити ось цю вкладку. Але якщо цього недостатньо і ви хочете дізнатися більше про наш бренд і продукти, напишіть нам, і ми обов'язково зв'яжемося з вами. Запрошуємо до контакту. Ми чекаємо на тебе!